Усім привіт! Ми сьогодні будемо говорити про такий популярний тег, як літні аромати. В минулому літо у мене пройшло ще з трьома десь ароматами, і на цьому все. Мене їх було більш ніж достатньо. Ну, але потім у мене кохання до парфумів почало рости все більше і більше і більше. В колекції почало з'являтися все більше і більше ароматів. Ем, тому в таку спеку, таку погоду, ви бачите, я сьогодні на вулиці, бо в приміщенні знаходитися це взагалі щось нереальне. Знайшла тут е, тихе місце, де можна спокійно посидіти, але, звичайно, що можуть бути люди, які будуть проходити повз, можуть з тобою поздоровкатися, або ще що. <laughs> Бо тут так прийнято. Тому не звертаємо на це увагу <laughs> і знімаємо відео далі. Е, у мене ці аромати, які я зараз буду показувати, одні з них будуть дуже банальні, всі про них знають. Інші будуть взагалі незнайомі більшості. Хтось вперше про них буде бачити, чути і тому інше. І будуть аромати, які, скажімо так, я їх з задоволенням носила в будь-яку погоду, під будь-який настрій, але вони все, все, все одно для мене літні. Чому? Ну, як це сказати вам? Просто інколи ти хочеш навіть взимку почути щось літнє. І наносиш літній аромат на себе, щоб якось зігріти себе думками там і все таке інше. А, а от все ж таки таке літнє-прилітнє, і щоб мене асоціювалося, асоціювалося саме з літом, з жарою, і ще й під різний настрій, і під різний нагоду літню. От. А, тому я знайшла десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ароматів, які а, все ж таки у мене асоціюються з літньою погодою, з літом. Асоціюються з сонцем, з пляжем, асоціюються з ягодами, <laughs> яких влітку дуже багато, а, з чистотою, з морським бризом. А, і таких у мене ароматів вісім, як я сказала. Почнемо. І є один аромат, який я і використовувала і минулого літа. А, почнемо з найбанальніших, які всі про них знають. Дехто їх обожнює, навіть дуже-дуже-дуже сильно, а хтось їх ненавидить від всього серця і від всієї душі. <laughs> Але з цих ароматів є ті, які мені ем, подобаються.
І от почнемо з найбанальнішого, це з губ Далі. Вірніше, не його губи, а Майю Вест, якщо я не помиляюсь, голлівудська зірка, яка з розуму всіх зводила своїми сідницями, а Далі з, з розуму сходив навіть по її прекрасним вустам, яких можна побачити в багатьох пляшечках. А її сідниці одним часом були еталоном краси жіночності і використовувалися в пляшечках. Роша Фам, наприклад. Та і Готьє теж використовує її прекрасні сідниці. Та й багато хто інші. Там список просто нереальний. Просто не всі про це знають, не кажуть це. Бо теж є любителі пляшечок, є любителі парфумів, любителі історії, всього такого іншого. А я любителька всього. І пляшечки, і історії, <laughs> і самих парфумів. А при нагоді, певно, якісь цікаві пляшечки я все ж таки буду намагатись собі зберегти. І от, скорше всього, пляшечки Далі я буду зберігати, бо це як для мене щось таке, як витвір мистецтва. Може, для нього, для когось це банальщина, а для мене це, ну, це, це вже мистецтво. Для мене мистецтво. Ну, у кожного своє. І так, про сам аромат. Про що? А, кокос, ананас, морський бриз, водорості, якісь каміння. М-м, як сидить на шкірі. Солонуватості о, такої якоїсь я не відчуваю, але відчуваю от морську воду в ньому. Бо є дуже солоні такі аромати, він не такий, він більш екзотичний, він такий пляж, лагуна, бірюзова вода, ви там відпочиваєте і все таке інше, і тому подібне. Хоча одразу кажу, на таку погоду я такі аромати не, на себе не навдягаю. Чому? Ви спитаєте. Ото й коли йдеш ти там плавати. Або ще що. Ну, тому що воно швидко злетить з тебе після першого ж запливу в морській, хорошій такій лагунці, водичці. Покупаєтесь, і після цього воно злітає з тебе. Навіть якщо на волосі воно буде, все рівно злетить. А от якщо ви просто на пляжі десь будете знаходитись, приймати сонячні ванни, приходити в релакс, і взагалі, якщо ви любителька ввечері сходити вздовж пляжу, прогулятися, то цей аромат саме для цієї нагоди. Ну, а я його ще вдягаю не лише на морський пляж. Якщо я йду на пляж, наприклад, біля річок, озер, теж його вдягаю на себе, щоб відчувати цей Бриз <laughs> морський трохи додаю до озерного. Ну що, у мене фантазія така. Але в повсякдень я б його вдягати не змогла, тому що він мене починає душити. І це занадто солодкавість, і ну, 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 якось не, не виходить. Особливо, якщо спека нереальна, то на мені воно не зможе. А от на пляж саме воно. На пляж беру. І, і, і мені якось по барабану. Це морське узбережжя, чи це річка, чи це озеро. Тобто без різниці. Подобається цей запах, але в мене досить такі е, асоціації з е, відпочинком біля води. А, тримається на мені а, спочатку дуже сильно, гучно, потім затихає, досить швидко з мене злітає, години три його вже немає. Але на волоссі, ну, будете чути. Тому, якщо у вас є невеличкий такий об'єм, як у мене, так, то можна завжди його покласти в сумочку і, і насолоджуватись ним, коли він, наприклад, злетів з вас у непідходящий час. Наступний аромат, який я спеціально для літа й купляла, у мене тут від Levant його, називається London Yardley English Lavanda. Я про нього вже писала в одному з відео. Це запах чистоти, польових квітів і дуже сильної лаванди, і він освіжає. От, тобто, коли спека, дуже жарко, тобі от нема чим це. І ти така, як би себе освіжити, як би привести себе до ладу. От тоді цей аромат, ну, починає грати іншими фарбами. А взимку тобі від нього холодно. <laughs> Точно не для зими. Я його для літа купляла, бо я фанатка лаванди. Приємний аромат. Свіжість, отака свіжа свіжість від квітів польових і від лаванди. Для любителів лаванди. Якщо її любите, купляйте. Бо лаванда, лаванда, ще раз лаванда, а потім польові квіти. А, так, наступний аромат для літа. Kavana Green. Зеркопарфан, да? Молекула номер п'ять, чи як там її там називають. А, рожева а, молекула. Прошу запах. Шампанське. Я навіть арбузи трошки чую тут. Зелень якась, квітковість. Одним словом, цікаво. Дуже цікаво і дуже приємно.
Сорян, павучки, жучки, всяка фігня намагається вкусити мене. Ой, фу, природа. <laughs> Мінуси природи. До речі, можливо, вони до мене так чіпляються, тому що я в, теж в ароматі зараз і досить гучному і солодкому. Тому, можливо, ще це впливає на те, що на вас павучки, жучки і вся фігня буде по тілу так ходити. Те, неприємно, що капець. А, тому я влітку і не дуже часто користуюся парфумами, особливо, якщо йду в природу. Скоріше всього, парфум, який буде на мені, це буде засіб від кліщів і комарів і всякої фігні, щоб мене не кусали. <laughs> Це так, про особисте. Так, про Kavana Green. Ну, знають її всі, це перлинка така бюджетна, а, вона дуже освіжає, вона надає тобі святковості, вона надає тобі а, легкості, відчуття, буття. Я коли купила взимку, взагалі його не зрозуміла. Подумала, якась фігня. Але ж цей аромат не для зими. Все ж таки, для мене це не зимній аромат. Взимку він не відкривається на мені так, як треба. Він не діє так, як мені потрібно. Він діє так, як треба, лише в таку літню погоду. Тому для мене це літній, в першу чергу, літній аромат свіжості, такої легкості, чарівності. І оце шампанське інколи, яке мене асоціюється навіть з мартіні, мені подобається. Воно надає такої ізюминки. Тому, якщо ще не знає хто, хоча, я думаю, таких нема, зверніть увагу на Kavana Green. Почала застосовувати досить швидесенько. І ось ви бачите вже по пляшечці, що непогано в мене уходить. Так, наступний аромат, яким я користувалася і минулим літом, це Tesori d'Oriente Aromatico Parfume, білий мускус. Всі про нього знають, запах чистоти. У мене був дезодорант спочатку, а потім від закоханості в нього, бо це ідеальна морозна якась така чистота і свіжість, яка потім в якісь білі вершки переходить, в лактонність невеличку, мильність. І таке відчуття, ну, дуже чистого одягу чи чистої шкіри у вас. От якщо вам таке подобається, вас таке цікавить, і воно ще трошки солодить, така ванільність приємна, холодна ванільність. Як на мене, дуже холодна ванільність і навіть трошки альдегідність є.
То для літа, щоб от, якщо у вас дратують усі ці запахи поту, інші запахи, які інколи бувають, то цей запах ідеально з цим справляється. А пляшечка ще й дуже зручна, всюди можна кинути. Вообще, ідеально, ідеально. Наступний запах – це у мене Pani Walewska Ruby. Ну, для мене це огородній <laughs> запах трошки. А, ну, тому що коли квітнуть оці а, полуниця, потім вона зав'язується, потім вона стає такою червоною, коли мілкшейки, коли якісь вечірки такі літні, відпочивальні, коли ну, ти просто вона закінчилась, ну, не постійно літо вона буде у вас. Закінчилась полуниця, немає, а хочеться. І оцей запах, він такий чаруючий, він трошки навіть, ой, ще й пачулі. Він дуже-дуже цікавий. При цьому, при всьому, що я полуницю в парфумерії не люблю. Вона в мене завжди асоціювалася з милом, з шампунем якимось. Ну, одним словом, воно в мене взагалі з парфумерією, ну, не, не, не накладувалось. Не були такі асоціації. Але тут цей аромат не пошкодуєте. Я реально його брала по іншим рекомендаціям своїх улюблених парфумерних блогерів і не помилилася. Дуже-дуже жіночний дівчачий аромат. Навіть дівчинці сподобається. Якщо у вас є підліток, дівчинка любить парфумерію, придбайте їй цей аромат, вона теж це сподобається. І навіть якщо ви доросла жінка і любите полуницю, то така хороша натуральна полуниця, навіть таке варенячко з димком, з шоколадністю пачулі. Саме воно. Особливо під вечір, влітку, під червону сукню, або таку білу сукню з якимось з фруктами, ягодами, і от помадкою такою, і кудись піти. Ах, а я не знаю. Інколи бувають концерти під відкритим небом, в саду десь там, в парку. Ой, оце воно, оце воно якраз туди. Або а, джаз якийсь, ой, ой, але літом, під відкритим небом. Або якийсь ще фестивальчик. Ой, якраз воно, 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 воно. Я навіть собі все це уявляю. Ви така дівчинка-придівчинка, така в фруктах ягодах. Чарівно, чарівно. Ще раз кажу, чарівно. Так, наступний аромат. Не будемо багато говорити. І так відео виходить довге-довге. Я зазвичай такі довгі не знімаю. Так.
Cobra, Lady Charm, Чернівці. У мене теж малесенький від лавандик. І він такий білоквітковий, він ніби навіть весняний. Але для мене він і дуже-дуже літній, а, такий, навіть трошки святковий. От, напевно, я б на весілля б його вдягла, щоб якось відчувати себе, ну, от, комфортно. Або на якийсь випускний. Ну, от в мене запах з цим асоціюється, з якимись помпезними святами, але щоб воно було все легко, і, і, і ніби квітково, і все таке інше. А, у мене для літа воно асоціюється. Ну, особисто зі мною. Хоча багато у кого асоціюється запах з весною. Коли все квітне, квітне, і оце запах саме воно про таке. Але для літа, для свят саме те. Зверніть увагу. А, і два аромати, про які мало хто говорить, мало хто знає, але вони, ну, нереально круті. Це Nonchalance Eau de Toilette. Ось вона так виглядає. Не знаю, видно, не видно, чутно, не видно. Um, це Myrrhe and Quartz Zweilachster. Коротше, це німецька парфумерія, це історична парфумерія, вона чи сімдесятих років, тобто це ретро-ретро. Бюджет-бюджет, вона недорога. Дякую німцям, що вони такі консервативні і свою парфумерію, свою історію зберігають. А, рецепт не змінюється, яке воно було тоді, таке воно і є зараз. Вони більше акцентують, що це для жінки елегантного віку. А, чесно кажучи, я знаходжусь, напевно, в періоді, коли я ще не жінка елегантного віку. Щось, щось туди, але ще не туди, <laughs> ще, ще не дійшла. <laughs> Скажімо так, ну, але мені аромат подобається. Я не знаю, як можна сказати, що це аромат старої бабці. Для мене це аромат неймовірної чистоти, альдегідний, квітковий, трохи мильний, трошки спецій, коли там є ще й конвалія, гвоздика, все це воно перемішано, і, і свіжість дає саме альдегідність. І воно трохи навіть як помадність якась є, і трохи ніби як Ну, ті давні часи згадуєш, коли е, жінка ще любила вдягати невеличкі підбори, е, сукні, такі класичні е, шляпки на голову вдягали і намагалися бути такою а, елегантною, класичною жіночкою, а, з клатчиком в руках ще, не забуваємо. І на руках ще був годинник такий жіночний, цікавий. А, і ще ці перла. Отака класична, ніби Коко Шанель, але не Коко Шанель. Але жінка, яка от слідкує за собою ще, ну, скажімо так. І оцей аромат, він прям ідеально для неї підходить, якщо от влітку, щоб ти, якщо ти любиш раритет, любиш свіжість, але не цитрусову, а квіткову, альдегідну квіткову свіжість. Коли тобі оцей запах інколи в перукарнях ще давніх років, він такий трошки був, він тебе не лякає, якщо ви розумієте, про що я кажу, то це аромат для вас. Ну, тобто це для любителів е, не сучасних і парфумерії, а для любителів ретро. Дуже ретро аромат, навіть трохи милить. І ця мильність, вона віддає тобі от свіжість. Ну, взагалі таке абсолютно не душить, він тобі настрій піднімає. Шикарний аромат, якраз в повсякденне життя саме воно. Але, звичайно, якщо у вас тригерить від бабушкиних сундучків, <laughs> як інколи люблять кажуть, запах бабушки або дідушки, то, звичайно, не купляйте. А якщо вам, ну, подобається ретро, класика, коли вам подобаються і конвалії, і троянди, і, і, і альдегіди, і все це так красиво заміксовано, якщо мильність вас не лякає невеличка, яка присутня тут, то зверніть увагу, це, ну, це дуже крутий аромат. І піраміда в нього неймовірно велика. І коштує він, ну, небагато. В Україні я його не бачила в продажі, в Німеччині його дуже багато. Буде можливість, придбайте. Майже повсюди продається, бо я ще ще раз кажу, це німецька класика. Така ж класика, як Тоска, така ж класика, а, як е, Габріела Сабатіні. Тому Вперед, вперед із піснею. І не думайте ні про що. Не звертайте увагу на людей, які кажуть, що це ушедшее, прошедшее і забутое. <laughs> Ну, реально, ми ж досі любимо старі міста, ходити по якимось там фортецям, палацам. Ми ж любимо дивитися на бали і костюмовані фільми. То чому ми не можемо на себе нанести аромати, які саме мають такі асоціації з тими часами? Ну, чому б і ні? Як я люблю казати, дівчата, позбувайтесь своїх комплексів. Вони вам в житті не допомагають, лише псують, багато чого псують. І останній аромат, який спеціально купила, коли затестила пару днів назад. Знову ж таки, в Німеччині, це ніби німецька фірма, називається Fenjal Eau de Toilette. Що можу сказати? Знову таки е, ретро, але таке воно освіжаюче. Слухайте, одне з найосвіжаючих ретро-ароматів, які я тільки тестила. Свіжість, от, тут, ну, неймовірна свіжість, цитрусова, квіткова. Це не написано по класифікації, що це а, квітковий шипр. Бергамоту тут дофіга, його так добре чутно. Якщо ви любите, от обожнюєте запах бергамоту, то зверніть увагу, його тут дуже-дуже багато. Потім стартує ніби апельсином, а далі іде класика троянда плюс жасмін, але їх якось не виділяєш ти. Воно, знову ж таки, дуже добре наміксовано. Хоча аромат дві тисячі десятого року, але відчуття, що в сімдесятих, шістдесятих і п'ятдесятих. Десь туди, туди, туди. Ну, він називається Classical, класичний, тому що Fenjal, там є інші аромати. Це класичний. Ну, він такий класичний аромат, реальна класика, така стара, пристара, така хороша класика. Ну, а в базі пишуть пачулі з е, кедром. Не дуже складна ароміда, піраміда. Дуже-дуже проста, я б сказала. Але аромат, слухайте, ну, бомбічний. На літо, в спеку, він мене так освіжав. Ця цитрусова, бергамотова, квіткова освіжайка. Ну, якщо ми порівнювати цей аромат з Nonchalance, да, то що з ним?
Тут, тут просто приємна квіткова така якась. Ой, навіть важко при-, вам щось надати. Така от квіткова альдегідна композиція, і вона легка, повітряна, але вона не освіжає. Але через те, що вона легка, повітряна, трошки мильна, вона ідеально підходить для літа. А от це класика з освіжалкою. О, як воно... Хтось сказав, що це найкращий аромат свіжого тіла. Ну, я не знаю, моє свіже тіло квітами так прекрасно не пахне. <laughs> Ну, освіжає воно нереально. І свіжість, і квітковість, і все це так гарно. Гарно-пригарно, дуже гарно. Ну і знову ж таки, я знайшла кілька лише оглядів, що лякає всіх, що це старечий запах. Знову ж таки, оцей. Ой, що ж так всі бояться цих запах бабушек і дідушек, я не розумію. Ну, чесно кажучи, я цього не розумію. І... Бо запах нереально красивий. Але знову ж таки, classical, він такий класичний, освіжаючий, тобто така ретро з свіжинкою. Тому якщо вам таке не вподобається, вам подобаються лише сучасні аромати і тому подібне, або моноаромати якісь, то, звичайно, проходьте повз, не звертайте свої уваги, не витрачайте свої кошти. Ну, а якщо ви любите таке все, дуже освіжаюче, дуже освіжаюче, освіжаючий квітковий аромат, то зверніть увагу. І так, ще раз показую. Fenjal Classical, Eau de Toilette. Тримається годин п'ять на мені, на волосі довше. Потім тут у мене від Levantic Lady Charm Cobra. Далі в мене йде Nonchalance Eau de Toilette, німецька класична парфумерія. Далі італійська парфумерія White Musk Tesori d'Oriente. Морозна свіжість, як на мене. Далі шампанське з Мартіні Kavana Green. Потім від Levant Wonder Yardley English Lavanda. Запах лаванди. Ще раз кажу, якщо любите лаванду і польові квіти, зверніть увагу. Потім класика класикою для лазурного узбережжя Сальвадор Далі Лагуна.
Ну і для того, щоб себе любиму побавити, це Pani Walewska Ruby. Особливо я його б хотіла б на якісь такі літні коктейльні вечірки з дівчатами. Такі, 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 такі дівчачі при дівчачі. <laughs> Аромат для цього. Ну, звичайно, в мене колекція набагато більше парфумів, абсолютно різних і іншого спрямування, але я вибрала ті, які от у мене є стали е, асоціації з літом. Літо, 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 і щоб я влітку б із задоволенням носила і буду носити. Із задоволенням. <laughs> Дякую за увагу. Вам бажаю побільше парфумерії, якісної, любимої. І навіть те, що у вас було в бажанках довгий, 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 довгий час. Не пошкодуйте своїх коштів і свого часу, і все ж таки придбайте собі. <laughs> Бо інколи робити тут собі щось таке для задоволення дуже-дуже приємно і знімає ваш стрес. І так, до зустрічі, па-па!